Питання таке. Людина хоче виїхати за кордон з України. Дівчина з маленькою дитиною. Е, Питання таке, чи все гаразд із документами для виїзду? <clears throat> Ну, справа в тому, що е, на дитину там потрібні документи, якісь, може, додаткові щось. Чи все гаразд з документами для виїзду? Перша карта — король кубків перевернутий, е, друга лицар жезлів перевернутий і третя шістка, шістка саме, да, шістка кубків пряма. Е, Карти показують, що ні, не все гаразд і прийдеться ще е, звертатися, як би це сказати, звертатися в минуле для пошуку якихось документів. Вони будуть розчаровані, я би так сказав, і прийдеться на кордоні зупинитися. Якщо вони раніше це не перевірять, то їм прийдеться на кордоні зупинитись і повертатись назад в якесь минуле, щоб зробити додаткові документи для виїзду. Зараз на кордоні там дещо помінялося, і вже так, як на початку війни, виїхати не, не вийде, скажімо так.